Але не засмучуйтесь, я ж сьогодні начаклувала силу селену зачарованого снігу. Друзі, всі хочете отримати подарунок? Тож беріться за руки і утворіть магічне коло. Давайте плечико до плечика, ну давайте красиво зробимо магічне коло.
Ні-ні-ні, віяла не працюють. Віяла не працюють. Ні-ні-ні, приготувались мої віяла. Готові, 1, 2, 3, почали! Ну як, метелиця?
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде.
Ну що, друзі, ви підходьте до мене. Будемо з вами прощатися до наступної зими. Будьте завжди усміхнені та щасливі. До побачення!
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця.